Робота гарна, та день малий. Роботи багато, а користі мало. Роботі ніколи немає кінця. Їсти дай, пити дай, а про роботу не питай. За чужою роботою й світу не бачить. У роботі швидко час минає. А зараз ми з вами випишемо з цих речень усі форми іменника робота і позначимо їх закінчення. Ми виписали з вами слова робота, закінчення А, роботи, закінчення И, роботі, закінчення І, роботу, закінчення У, роботою, закінчення ою, у роботі, закінчення І. Зараз ми зробимо з вами висновок і візьмемо до уваги. Слова можуть мати різні форми, коли в них змінюється лише закінчення. Наприклад, робота, роботи, роботі, роботу, роботою, на роботі, а основне значення залишається незмінним. Зараз ми прочитаємо з вами правило. Іменники мають 7 відмінків: називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий, кличний. 6 із них відповідають на певні питання. Сьомий, кличний відмінок, на питання не відповідає, його використовують у звертаннях. Форма називного відмінка однини є початковою формою іменника. Зміну іменників за відмінками називають відмінюванням або змінюванням за відмінками.